Маю велике задоволення поділитися своїм досвідом роботи школи на Easy. І перш за все, це можливість співпрацювати зі студентами з різних куточків країни та й за кордону. Також у нас є величезна база матеріалів, яка адаптована під потреби кожного студенту. Завдяки нашим вчителям та тімлідам у нас є унікальний освітній контент з різноманітними платформами та інструментами. Наші студенти розвиваються на цікавих уроках, розмовляють реальною сучасною англійською. Також хочу подякувати нашій Наталії. Наш директор надихає, розуміє потреби кожного викладача, мотивує нас. Щопонеділка чекаю meet, де Наталія заряджає на продуктивний, позитивний тиждень, і вчителі вже готові до нових викликів сьогодення. Дійсно відчуваю себе частинкою освітньої динамічної спільноти, де вчителі мають змогу вносити ідеї, ділитися досвідом. У нас постійно відбувається навчання вчителів, де ми вносимо різноманітні практики, що дійсно покращує навчання наших студентів.